Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. 28 липня спонукатиме діяти енергійно та рішуче. Багато знаків зодіаку будуть мотивовані досягти своїх цілей і здатні брати на себе відповідальність. Також буде легко спілкуватися з іншими та знаходити спільну мову з новими знайомими. Овен. До вас прийде умиротворення після вирішення проблеми. Можливо, у вас були непорозуміння, стосунки не складалися, але врешті-решт ви відмовляєтеся від чогось і позбавляєте себе вантажу. Тілець. Передумови спокою почнуть дзвіночками виявлятися в цей день. Важливо не прогаяти цей момент і турбуватися наперед. Краще сповна насолодитися часом, який дається вам на відпочинок. Близнюки. Ви будете на чомусь заробляти з людиною, з якою давно знайомі. Вам вдасться налаштувати загальний потік ресурсу, загальний проект, який заряджатиме, і ви відчуєте, що це ваше. Рак. Виявляйте любов до своєї справи, любов до друзів, сім'ї. Зверніть увагу на своє особисте життя. Настав час впустити у своє життя турботу хороших і щирих людей, які давно намагаються достукатися до вас. Лев. У вас в голові якийсь проект, ідея, думка, але довкола якісь сумніви та незрозуміла чужа думка. Не варто слухати інших, краще спробувати, адже у вас справді високий шанс успіху. Діва. Скиньте баласт минулого та чужі колкі слова на свою адресу. Не варто приймати близько до серця те, що заважає рости та розквітати вашим бажанням. Будуйте нові плани і дивіться свіжим поглядом. Терези. Вам час позбутися негативу, який давно тягнеться за вами. Час відірватися від людей, які постійно приносять на найкращі думки та сумніви. Ви можете оновити своє оточення і зробити його здоровим. Скорпіон. Ви зможете робити те, що ви хочете, та реалізувати обстановку таким чином, що ніхто не зможе сказати й слова. Виявіть свій креатив і продовжуйте робити так, як самі цього захотіли. Стрілець. Щоб вас не турбувало, явно є певне питання, яке заважає найбільше. Важливо знайти цю велику точку і постаратися опрацювати її, щоб полегшити тягар. Козеріг. У вас вистачить внутрішньої сили та енергії, щоб пережити складні моменти у п'ятницю. Попереду на вас чекає тільки хороше. Можливо, зараз потрібно трохи промовчати і оминути ситуацію. Водолій. Вам обов'язково вдасться зробити те, що ви задумали. Особливо, якщо ви давно переживаєте за якусь ситуацію і вона все ніяк не вирішується. Сфокусуйтеся на собі, і тоді все буде, як ви бажаєте. Риби. Доведеться взяти хитрістю і проявити вправність, щоб досягти свого. Якщо ви нервуєте, то не варто показувати іншим і говорити про це. Зберігайте зовнішній спокій, а краще і внутрішній. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.